У суботу зранку в Ярославському льодовому палаці «Арена-дві тисячі» почалася церемонія прощання з хокеїстами, тренерами та фахівцями команди «Локомотив». Майже весь основний склад команди разом з членами екіпажу загинули сьомого вересня в авіакатастрофі. Віддати пошану прийшли не лише рідні та друзі загиблих, але й численні шанувальники. Незважаючи на дощ, з самого ранку до палацу йшли люди з квітами, вінками та свічками. У залі встановили труни з тілами двадцяти чотирьох загиблих хокеїстів. Грає траурна музика. На екрані з'являються фото гравців. Раніше в Успенському соборі Ярославля відбулося відспівування загиблих. Двох із трьох українських хокеїстів, що грали у складі команди, поховають у Києві. Ще одного в місті Омськ. У ніч з п'ятниці на суботу чеський військовий літак забрав у Прагу тіла трьох хокеїстів, що теж грали у складі команди. Після панахиди, яка запланована на неділю на площі Старого міста у Празі, гравців поховають у рідних містах. Наступний чемпіонат Чехії з хокею буде присвячений пам'яті цих хокеїстів.